Друзі, давайте подивимося, що на нас чекає 17 вересня у середу. Вночі і до 11 години ранку тримаються напружені аспекти між місяцем, Марсом і Плутоном. Це войовничі, агресивні, дуже активні планети, тож, будь ласка, звертайте увагу на питання безпеки. Після 11 години ранку енергетика в просторі змінюється, стає більш оптимістичною, яскравою, вже місяць іде знаком Лев, а леви – це оптимісти, це дуже благородна, сильна енергія. Сьогодні варто проявляти лідерські якості або піклуватися про тих людей, яким потрібна ваша допомога і підтримка. Дуже хороший день для творчості, для будь-яких занять, які приносять вам задоволення і відчуття щастя, а також неймовірно хороший час для того, щоб порадувати своїх дітей подаруночками, приємними сюрпризами, приділити їм більше уваги.